Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Блогерка з Дніпра Анна Алхім вкотре опинилася у центрі мовного скандалу. В мережі почали ширити відео з хрестин. На кадрах ведучий запропонував Алхім виконати українську пісню «Червона рута» або щось із репертуару Вірки Сердючки. У відповідь блогерка лише закотила очі, щось пробурмотіла та проігнорувала пропозицію. І хоч гості сприйняли ситуацію як жарт, однак у соцмережах такий жест розцінили як зневагу до української мови. Втім, перепрошувати Алхім не стала. Замість цього вона опублікувала допис з лайкою та образами, у якому заявила, що бути українцем не означає говорити українською, після чого також записала відео, у якому закликала українців миритися з російською.
Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами, на душе чистой не нравится вам. Ну, ничего страшного, потерпите. Вы же терпилы. Терпите.